Перша доповідь пана Вадима Арістова «Етюди ранньої окциденталізації. Загадка дороги короля в Київському літописі». Прошу.
Дякую. Шановні колеги, це той випадок, коли назва може звучати краще за саму доповідь. І найкраще ви вже бачите на екрані, і на цьому можна було би і завершити, але оскільки 20 хвилин є, то от щось треба, якось їх треба заповнити. І я, напевно, наприкінці повернуся ще до цих страшних слів у назві. А насправді цей сюжет мініатюрний. Те, що я хотів обговорити сьогодні, це коментар до невеличкого місця київського літопису, найдовшої, найбільшої за обсягом давньоруської хроніки, яка покриває майже повністю 12 століття у своєму викладі. Йдеться про маленьке місце зі статті 1152 року, яка оповідає про головний сюжет києворуської історії середини XII століття. Це протистояння двох князів Юрія Володимировича, відомого, ми знаємо під яким прізвиськом, і його племінника Ізяслава Мстиславича. І от оцей Ізяслав Мстиславич залучав іноземну допомогу західних партнерів, зокрема угорських королів і польських князів. І от в один такий момент він, перебуваючи у Володимирі, мав їхати на зустріч з угорським королем Гезою II в бік Перемишля. І от про цей момент хроніка нам говорить, що Ізяслав пішов з Володимира з полками по королеві дорозі. Ну і потім він прийшов вже під Перемишль, ну і там далі, значить, події розгортаються. І, власне, головне, єдине питання цієї доповіді: а що то за королева дорога така, ну чи королівська дорога, про яку тут йдеться? Одразу треба сказати, що чисто теоретично є три можливості. Що це є відсилка до конкретного маршруту, яким йшов якийсь конкретний король. Так? Другий варіант, що це є власна назва якоїсь конкретної дороги. І третій варіант, що це Цей вислів позначає тип шляху, тип дороги. Ну і от сама хроніка, як може на перший погляд здатися, пропонує нам одразу оцей перший варіант, бо далі після згадки королівської дороги, королевої, іде історична ремарка, історичне пояснення. Що ж воно таке? І ремарка нам каже, значить, по королевій дорозі, «Єю же бяшить приїхав на Андрія на Володимирича з Ярославом Святополчичем, його же і убиша ту у Володимиря». Ця ремарка відсилає до подій 30-літньої давності, до 1123 року, коли, це зовсім інша історія, такий князь Ярослав Святополкович, це син засновника Михайлівського монастиря, який в цей момент шукав собі взагалі хоч десь якесь володіння, і от вирішив захопити місто Володимир, прийшов на Володимир з уграми і ляхами, і під час невдалого штурму його там вбили. Отже, це апеляція до тих подій. І ми могли би очікувати, що в самому ж київському літописі, оцьому, ця історія буде от приблизно так розказана під 1123-м. Ага, це сучасна карта, щоб ми уявили, як рухався Ізяслав Мстиславич зі своїми полками, мабуть, не сучасними магістралями, ну, але десь приблизно там. І от ми могли би уявити, що в київському літописі ця історія буде отак розказана, а вона розказана інакше. І що важливо, там угорський король не бере участі. Та? Нам там повідомляють, що Ярослав Святополчич просто прийшов з уграми. Ну, якимись, загалом уграми. І це перший такий нюанс, який відкриває серію сумнівів в цьому літописному поясненні, що таке королева дорога. Да, я хочу звернути увагу, значить, тут нам як побудована фраза. Нам кажуть, що от по королеві дорозі єю же бяшить приїхав. Хто приїхав? От король. Оцей король, чия дорога, от він приїхав, та, нам кажуть, на Андрія, на Володимировича і так далі. От, значить, в самому київському літописі, в цій статті короля немає.
І виявляється, що найближча паралель, тобто те джерело, яке створює образ подій, до якого може апелювати стаття 152 року, це велика угорська ілюстрована хроніка. Але одна біда в тому, що вона 14 століття. І це дає нам першу підказку. Ну, зрозуміло, угорська історіографія вважає, що в основі цієї хроніки 14 століття лежить щось давніше, але в будь-якому випадку це підказка, яка нам говорить, що оце повідомлення київського літопису, це історична ремарка оця, що вона апелює до якоїсь пізнішої традиції. А це означає, що і вона може бути не настільки сучасна 1152 року, як би хотілося. І тут цікаво, що у нас є інша в київському літописі дуже подібна історична ремарка. Вона стосується події 1145 року і знов-таки західного сюжету, коли польський князь Владислав вигнав такого собі Петра чи Петрка, який був воєводою в його батька, батько помер за декілька років до того, і Владислав вигнав цього Петрка, йому багато поганого зробив, і той пішов в Русь. І отут робиться ремарка, що той, тобто цей Петро, захопив руського князя Лестію, Володаря. Володар, я одразу скажу, це один з прикарпатських князів, оте, що в майбутньому стане Галицькою землею, Звенигородський князь. Значить, він схопив оцього володаря, там, мучив його, все в нього забрав, але його, тобто володаря, Бог не залишив, і от про нього теж написано. І знов таки, ми би могли очікувати, що... і це апеляція до подій 1122 року. І ми могли б очікувати, що київський літопис під 122 роком нам розкаже про цього Петра, як він захоплює володаря, нічого подібного. Тут знов-таки дуже коротке повідомлення про те, що якісь ляхи захопили цього володаря. А де джерело, яке створює образ подій, до якого ця історична ремарка могла би, ну, з яким вона резонує, скажімо так, акуратніше. А це твір польського історика Вінцентія Кадлубка початку 13 століття. Тобто, знов-таки, і в цьому випадку теж ми бачимо, що історична ремарка апелює до якоїсь не зовсім місцевої і пізнішої традиції.
Пізнішої традиції. От. Тут в цьому контексті цікаво також звернути увагу, порівнюючи ці дві історичні ремарки, як вони влаштовані. Вони обидві побудовані як послідовні підрядні звороти, кожен наступний з яких прив'язаний до суб'єкта, згаданого останнім в попередньому. Так, трошки складно, ну, але тут це видно. Значить, спочатку, ну, верхня ремарка, та, спочатку той, тобто Петрок, єм руського князя Лестію, володаря. Далі його же, кого його? Не Петра, а володаря, да? Його же Бог по ніколіці днів не презрі, о нем же в задніх летях писано. І так само у випадку цієї королевої дороги теж. Значить, по королеві дорозі їй уже бяшить приїхав хто? Король на Андрія з Ярославом, його же не короля, а оцього останнього, його же і убиша ту у Володимира. Тобто ми маємо в двох випадках стилістично дуже схожі історичні ремарки, додатки до основного тексту, які не мають відповідника прямого в тих статтях, ну, в описі тих подій в самому Київському літописі, до яких вони ніби апелюють. Водночас вони обидві мають аналогії в якихось пізніших традиціях, і вони стосуються, вони звертаються до подій близьких років, да, 22 і 23 року, що вже саме по собі наводить на думку про єдине їхнє авторство. І тут треба сказати, що такого типу історичні ремарки, які ще й вводяться в текст займенниковими конструкціями, от такими на кшталт «його же щось там далі», вони дуже рідкісні в давньоруській історіографії, і найближчі аналогії, найбільші аналогії вони знаходять у Галицько-Волинському літописі, який в наявних рукописах прямо продовжує київський літопис. І укладачі Галицько-Волинського літопису мали перед собою абсолютно точно оцей київський літопис, вони ним користувалися, вони свій текст монтували як продовження оцього попереднього. І от список ще аналогічних ремарок з обох цих хронік, та, київської і волинської, і якби ми не знали, яка звідки, ми б не розрізнили, вони настільки всі однаково побудовані. І ще до цього ж, докидуючи, ще одна цікава річ, в ремарці під 45-м роком є оцей дивний вислів.
В задніх літях писано. Він теж дуже рідкісний і єдина, і найближча єдина аналогія міститься в тому ж таки Галицько-Волинському літописі в дуже специфічному відступі, його називають хронологічним відступом, де автор чи редактор розмірковує про те, як треба писати історію. Ну, це так гучно сказано, але... І отут ми бачимо щось дуже схоже, та? От, що треба писати щось в переднє, щось в заднє, вступати в заднє. І тут ми бачимо в хроніці попередньої цей вислів в задніх літах писано. І це знов-таки наводить на думку, чи не є оці обидві історичні ремарки продуктом діяльності пізнішого книжника, який читав київський літопис і мав що додати звідкись, зі свого якогось додаткового знання. Тут також треба сказати, між іншим, що от ця наша основна ремарка про королеву дорогу, вона створює враження, що автор ремарки не розрізняє актуального короля станом на 1152 рік і того, який нібито ходив, а може й не ходив на Волинь в 1123 році. Людина середини 12 століття навряд чи зробила б таку помилку, натомість з далекої перспективи це було цілком, цілком очікувано. При тому, що з якихось причин, між іншим, це окреме питання, ні київський літопис, ні галицько-волинський не називають імен угорських правителів. Вони всі для них просто королі. Польські князі, вони всі мають імена. Це така персоналізована штука. А от угорські ні, король і король. От. Але в сучасних в синхронних повідомленнях там розрізняють: оце король, оце королевич, його син, а тут ні. Так. І ці міркування ведуть нас до того, що ця історична ремарка навряд чи була частиною оригінального основного тексту київського літопису, а була дописана пізніше. А чому? Це означає, що той, хто її створив, він проінтерпретував вислів «королева дорога» от певним чином, як той маршрут конкретний, по якому прийшов конкретний король. Чому так? В контексті київського літопису загалом, та й галицько-волинського теж, саме слово «дорога» в усіх випадках, крім оцього, там, де королева дорога згадується, в усіх інших випадках воно позначає Ситуативний маршрут, яким от щойно хтось рухався. Я не буду тут всі ці випадки розбирати, але воно так є. І тут єдиний виняток, тому що тут ніби рухався король зовсім не щойно, а 30 років до того. Це вибивається звідси. І отже, виглядає на те, що ця історична ремарка, яка пояснює королеву дорогу таким чином, є інтерпретацією, пізнішою інтерпретацією зацікавленого читача. А це, своєю чергою, означає, що тлумачачи вже ми зараз, тлумачачи вислів «королева дорога», ми можемо отой перший варіант, який я згадував, видалити. Бо нам його нав'язує хроніка, але це є пізніша помилка. Що в нас тоді залишається? Ну, вважати, що це була власна назва. В статті початку 2000-х років Володимир Пришляк таку думку висловив, хоча без особливої аргументації. І справді, пізніше, вже в українських документах там, з кінця 14 століття є такі назви шляхів, там така-то дорога, але, як власні назви, але вони в усіх випадках утворені від назв населених пунктів, а не від титулу. А тут наче від титулу і воно не вкладається, а отже, для цієї інтерпретації також у нас немає суттєвих аргументів. І залишається третій варіант, що цей вислів позначав тип дороги. І якщо так, тоді ми можемо цей вислів легко розпізнати. Бо виявляється, що це прямий буквальний відповідник латинського «via regia». А це термін поширений і пізніше, і в Європі високого середньовіччя, зокрема в прилеглих до Русі країнах. Вислів, який поряд з іншими термінами на кшталт «via publica», «strata regia» чи «strata publica», він позначав велику магістральну, ну, часто торговельну дорогу між великими містами або центрами торгівлі. Причому це була така дорога, яка не перебувала в приватних руках, навпаки, мала протекцію верховної влади. І цей термін багато разів вживається в різноманітних актових документах. От, і що виходить? Та? І виходить, що перед нами може бути пряма калька оцього терміну. І справді, тут вона позначала би дорогу між великими містами, між Володимиром і Перемишлем.
Сценарії, як саме цей термін міг потрапити до київського літопису, ну, вони можуть бути лише гіпотетичними, але ну, найпростіша відповідь так само і тим самим шляхом, як і загалом вся інформація про події на Волині 52-го року. Якось же ж ці події стали відомі в Києві, ну от разом з ними і оця деталь. Ми не знаємо, звичайно, і судячи з усього, що руська правова культура того часу не дійшла ще до того, щоб чітко розрізняти різні типи доріг, юрисдикцію, але ми можемо сказати, що князівська влада цілком, цілком точно була зацікавлена в протегуванні іноземних, ну, як їх називали тут, латинських купців, які регулярно щороку їздили, зокрема, до Києва з заходу, ну, бо це прибуткова історія. І схоже, що може бути, що ці купці разом з собою привозили і певні терміни, які ставали відомими в руському середовищі. І от підходячи вже до завершення, я єдине, що от, да, якраз ці 2 хвилини, які в мене залишаються, і поки ми цю карту велику...
Там 5, бачиш.
А, так, <laughs> да, 5, добре. Я хочу тут до назви звернутися, яка трошки автономно від самої доповіді є. Останнім часом на різних академічних заходах, зокрема от влаштованих кафедрою, мені принаймні доводиться часто чути оцей термін окциденталізація, але в контексті історії української культури вже раннього модерну, пізньосередньовічної, та, оцей західний вплив. І часом може здатися, що вона от власне тоді і відбувалася, а не раніше. А чому не раніше? Ну, тому що це я зараз не намагаюся відтворити логіку, яка може навіть не усвідомлено бути в багатьох з нас. А чому не раніше? Ну, тому що от там, з 14 століття українські землі активно залучаються, м'яко кажучи, в західні контексти політичні. А чому так? Ну, тому що от відбулася катастрофа в нас в 13 столітті у вигляді монгольської навали. А раніше нібито з цими зв'язками, з цими впливами не дуже. Ну, ми всі завжди згадуємо матримоніальні зв'язки, шлюби князівські, але це верхній щабель, а нижче, от в цій товщі суспільній, культурній, а що там було? І мені здається, що от середина 13 століття, попри всю його катастрофічність, вона не була аж настільки рубіжною. І оцей вплив повільний, поступовий, десь дрібний, десь менш відчутний, десь більш відчутний з заходу почався і тривав до того, і в домонгольський час. І, можливо, тому деякі моменти, деякі пов'язання руських земель з західними сусідами не такі очевидні, як династичні шлюби, ми можемо не помічати просто через цю установку, що ми там не шукаємо. От. А натомість, схоже, що це було, і оце те, що я тут в назві назвав ранньою окциденталізацією. Дякую за увагу. 5 хвилин не перебрав.
Дякую. Дякую.